Невдала пропозиція руки і серця. Розкажіть, як це сталося? Я можу сказати, що відбувається, коли ти робиш пропозицію, а вона не відчуває того ж пориву емоцій, але все одно погоджується через соціальний тиск. Це дуже незручний і сумний час, поки ви нарешті не поговорите про те, про що мали б поговорити перед тим, як робити пропозицію. Мій колишній зробив щось подібне. Він змусив мене приїхати до нього з родиною на Різдво у двадцять другому році, а на той час ми зустрічалися буквально два місяці, і я вже сказала йому, що вважаю, що це занадто рано. Він примушував і тиснув на мене, поки я не відчула себе настільки погано, що не змогла сказати ні. Він сказав, що його мати вже купила мені подарунки на Різдво, і як я можу відмовити його матері? Так чи інакше, він зробив пропозицію через пару місяців, і я спочатку сказала йому, що знову ж таки думаю, що це занадто рано. Насправді я намагалась розірвати стосунки, але він знову тиснув на мене, говорив зі мною, а я дурна думала, що ми зможемо це подолати. Врешті-решт я пішла від нього приблизно через шість місяців, і він став надзвичайно егоїстичним і словесно ображав мене, що не дивно, враховуючи те, як він поводився на початку. Мені буквально доводилось тікати, щоб бути подалі від нього. Все закінчилось близько року тому. Ми жартували про це місяцями, я саркастично запитував у найнеромантичніший спосіб, а вона відмовляла. Ми сміялись і продовжували жити далі. Такий собі жарт. Очевидно, я настільки добре навчив її, що коли я попросив по-справжньому, вона легковажно відмовила мені, і всі навколо або ахнули, або зробили дуже збентежений вираз обличчя. Вона дуже швидко змінила свою пісню, коли подивилась і побачила, що я тримаю все-таки обручку в руці. Зараз ми одружені вже сімнадцять років, і це були гарні часи. Батьки мого найкращого друга дитинства також мають історію про підготовку до освідчення. У одного з них був гребний човен, який вони використовували для того, щоб постійно проводити час на воді. Одного разу він приніс фальшиву каблучку, зробив пропозицію, а потім ніби випадково впустив її в озеро. Вони сміялись. Потім він зробив це ще раз. А потім приніс справжню каблучку для справжньої пропозиції, але вона його розкусила, схопила каблучку і викинула її в озеро. Вони були разом по відчуттям близько ста років, так що все закінчилось добре, але він це заслужив і, сподіваюсь, він застрахував каблучку. Це нагадує мені жінку, яка завжди говорила ні, коли її чоловік про щось питав. Навіть якщо він питав, хоче вона їсти чи ні, а вона була голодна, вона все одно казала ні. Коли він нарешті зробив їй пропозицію, вона настільки звикла, що він сприймав її жарти, що коли він приголомшлено замовк від її відмови, вона просто сиділа і сміялась, чекаючи, що він запитає знову, як він зазвичай це робив. Очевидно, того факту, що він зробив їй пропозицію, було недостатньо для того, щоб вона сприйняла його серйозно, навіть коли він перед тим сказав, що йому не сподобався її жарт.
Після десяти секунд, коли вона тихо сміялася і дивилась на нього, він просто встав і пішов геть, розуміючи, що йому доведеться миритись з цим все життя. Він просто не хотів повертатися, навіть коли вона, її мати і всі члени їхньої сім'ї просили його повернутися. Він просто не мав більше сил, і це щаслива версія для нього. Мій вчитель сьомого класу привів свою дівчину до школи, щоб зробити їй пропозицію перед усім класом, а вона сказала ні, і це було темою для обговорення майже кожного дня того року, доки він не перейшов до іншої школи наприкінці року. Я не можу собі уявити жінку, яка б хотіла, щоб її пропозиція відбулась перед класом середньої школи. Це просто не жіноча енергетика навіть. У дитинстві я кілька років їздила в табір для дівчат. Щороку в останній ранок табірники могли піти в похід, який починався о другій годині ночі, і ми були на вершині гори до сходу сонця. Одного року хлопець вожатої з'явився на сході сонця і освічився перед усіма нами, дівчатами дванадцяти-тринадцяти років. І вона сказала так, ми всі були щасливі. А наступного року я знову поїхала в цей табір, там була та сама вожата. Це було трохи незручно, тому я запитала іншу вожату, чи вийшла вона заміж, і та сказала мені, що насправді вона розірвала заручини пізніше того ж дня. Вона просто не хотіла ставити хлопця в незручне становище перед групою підлітків. Хлопець моєї мами зробив їй пропозицію через три місяці після знайомства. Їй було сорок, на той час вона мала вже за плечима один невдалий шлюб і розлучення і відчувала, що в їхніх стосунках ще зарано говорити про шлюб. Вона відповіла ні, а він сказав, що більше не буде питати і не питав, а зараз вони разом вже більше двадцяти п'яти років, але так і не одружилися. Це не мій особистий досвід, але я був у ресторані, коли сталася невдала пропозиція. Якимось чином хлопець зміг залучити сім'ї до цієї вишуканої вечері без відома дівчини про те, що має статися. Він замовляє напої, ховає каблучку на дно келиха з пінаколадою, його обраниця встає і йде до вбиральні, і в цей час деякі члени її сім'ї підходять ближче з фотоапаратами, телефонами, готові до пропозиції. Вона повертається і їй приносять напої. Вона відмовляється, на його превеликий жах, але він не розуміє натяку, вона не хоче цього. Ви повинні випити це, це дійсно смачно. Але вона знову каже ні, це триває довго, туди-сюди її вмовляють, і нарешті вона каже ні, збентежена його настирливою поведінкою. Я чую це зі свого столу, майже пошепки. Я не можу вийти заміж за того, хто не поважає моїх кордонів. Вона встає і виходить з ресторану, а хлопець сидить і чекає, поки вона охолоне. Вона не повертається. Тоді він дістає каблучку, випиває напої, і вона повертається під кінець. Він показує їй каблучку і каже, що вона була в напої. Але ж вона то це розуміла. Вона дає йому ляпаса і каже ще раз ні. Цього разу вона розсердилась і пішла геть. Всі збираються і йдуть платити, а він просто сидить там сам. Я хотів встати і щось сказати, але моя дівчина потягла нас до виходу.
Вона закінчувала магістратуру, і у мене залишалось ще два роки до аспірантури. Я запропонував цю ідею їй приватно, але вона сказала: якщо ти запитаєш мене офіційно, я скажу так, але якщо ти мене справді любиш, то дай мені рік, щоб довести собі, що я можу жити самостійно. Я сказав без проблем, вона поїхала на свою роботу в Нью-Джерсі, а потім я почув про неї, що вона заручена з іншим хлопцем, якого я знав, і я сприйняв це як ще одна куля пройшла повз і ще один життєвий урок засвоєний. Не хлопець, а дівчина. Я попросила свого хлопця одружитись зі мною. Я не влаштовувала цілу сцену з цього приводу. Ми просто розмовляли, і я сказала, що хочу одружитися і відчуваю, що готова до цього. А він просто сказав ні. Я була розлючена, він ніколи не згадував про це, і ми говорили про весілля раніше. Він казав, що він не хоче одруження, тому що це дорого і не хоче великої вечірки. І тому в моєму плані ми одружувались в будівлі РАЦСу, влаштовували невелике святкування з родиною та друзями. Потім я дізналася, що він не хотів одружитися, бо його батьки розлучилися, і він не хотів проходити через це. Знадобився деякий час, щоб розплутати всі його проблеми з одруженням. У певний момент я сказала, що не збираюсь витрачати час з хлопцем, який не хоче одружуватись. Я завжди була дуже чітко впевнена, що хочу одружитися. Він не погоджується зі мною і каже, що я також колись згадувала, що не хочу великого весілля. І я така, що? Ми просто не розуміли один одного, говорили про різні речі. Він поєднував шлюб і гуляння весілля, а я ні. Я дала йому трохи часу на роздуми про це, і приблизно через місяць я повернулась до цієї теми. І він запитав мене, чому я так хочу одружитись. Я розповіла про всі закони, які захищають пару в разі хвороби або смерті, у володінні майном, у безпеці, якщо у нас будуть діти, і багато чого іншого. А він раптом просто сказав: «О, я не знав про це, тоді так, ми одружимось». Ми щасливо одружені вже п'ять років, і майже щодня він каже, що дуже щасливий, що одружений зі мною, і що день весілля був одним з найщасливіших у його житті. Формально вона погодилась, але потім ми пішли здивувати її сім'ю цією новиною, і її батьки одразу ж сказали, що нам треба розірвати стосунки. А виявилось, що вона не збиралась провести все своє життя з чорношкірим чоловіком. Ми просто розійшлись і пішли далі різними дорогами, а я знайшов набагато кращу дівчину з нерасистської сім'ї. Зараз ми одружені, у нас троє дітей і все чудово. А колишня наркоманка в Кентукі, принаймні вона одружена з білим чоловіком, живе від зарплати до зарплати. Кілька років зустрічався з дівчиною, почав говорити про одруження, а вона була згодна, трохи відсторонена від цієї теми. Я повів її купувати обручку, і тут та вона зламалася. Казала, що не може вийти за мене заміж. Я був дуже збентежений, бо думав, що в нас все йде чудово. А виявилося, що я був просто хлопцем, який піклувався про неї, поки її колишній не вийшов з в'язниці.
Я платив за її навчання, допоміг їй зав'язати з наркотиками. Ми шукали будинок, я думав, що ми будуємо спільне життя. Вона покинула мене невдовзі після цього. Він вийшов з в'язниці через кілька місяців, вона повернулась до стриптизу. Я бачив їх кілька разів і думаю, вона щаслива. У моєму університеті був студент-іноземець, з яким я лише кілька разів розмовляла по телефону і якого ніколи не бачила. Він зателефонував моєму батькові на Різдво вранці на першому курсі, попросив мого батька моєї руки і серця. Вони розмовляли цілу вічність, і мій дурний батько погодився. Він був настільки відірваний від мого життя, що подумав, що цей хлопець – це мій хлопець. Мій тато думав, що я буду в захваті. Ідіот. Мій друг одного разу зробив пропозицію, і вона відповіла ні. Це було дуже рано в їхніх стосунках. Вона сказала, що зможе вийти за нього заміж, тільки якщо він спочатку купить будинок. Минуло десять років, а він боїться зробити їй пропозицію знову, тому що у неї є стандарт того, як вона хоче, щоб їй зробили пропозицію. Має бути феєрверк, тропічний пляж, присутні всі її друзі, обручка з великим діамантом, як у відео, які вона побачила в Тіктоці. Всі її друзі одружуються навколо неї, живуть своє життя, а вона очікує, щоб він знову зробив їй пропозицію. Для них обох це дивна гра в очікування. Ми зустрічались три роки. Він був, як мені здавалося, коханням мого життя. Я зустрілась з ним поглядом, і коли я вже збиралася відкрити рота і сказати «Ти одружишся на мені», він сказав «Нам треба розлучитись». Він зустрів іншу, вони одружені вже два роки, і виявилось, що мені взагалі подобаються жінки. Ми не розмовляємо зараз, але я бажаю йому всього найкращого. Хлопці, якщо ви дивитесь це відео і хочете винести з неї одну важливу пораду, то завжди говоріть зі своєю другою половинкою, переконайтеся, що вона хоче вийти за вас заміж, перш ніж робити пропозицію. Я знаю, що в старих фільмах здається, що це має бути сюрпризом, але насправді це не так. Це має бути те, про що ви говорили протягом певного часу, і це має статися після того, як ви багато разів обговорили ваше спільне майбутнє і плани. Нікому не подобається ображати когось, і багато ображених почуттів можна уникнути за допомогою спілкування. Нехай момент, коли ви зробите пропозицію, буде несподіваним, але факт, що ви взагалі зробите пропозицію, буде заздалегідь обговореним.